Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Покажу вам цікаві новинки для дому, а також товари з жовтими цінниками. Дуже дякую усім за огляд, гарного дня та приємного перегляду. Декорація 99, квіти з вазою. 459 підставка плетена під вазон. Вазон пластиковий високий 340. Ось такі варіанти є металеві, рожевий з квіточками та салатовий з листочками 169. Такий варіант пластиковий, молочний та рожевий по 149, пластик тоненький. Кашпо підвісні 459, круглий ось такий є. Ціна 599. Ось такий варіант 169. Поливальничка пластикова 119. 169 на ланцюжку. Кашпо пластикове на дерев'яних ніжках 340, є молочне та сіре. Чорне пластикове 219. Тримач пластиковий для парасолі 119. Драбинка для квітів 79. Наконечник для садового шланга 99. Автоматичний полив для рослин 79, 2 штуки упаковка. 79 лопатка садова, граблі 49, рожева лопатка 79. Ось така ще є кольорова за 119. Садові аксесуари 49, упаковка 3 штуки. Дзвоники, музика вітру 79, такий варіант з метеликом рожевий, та 119 коричневий. Будиночок для комах 79. Поливальничка пластикова 2 відтінки 79. Розприскувач 69 скляний. Садові гномики 129 та 169. Годівничка для птахів 119.
Плитка пластикова садова 4 штуки 189. Підставка під вазон на колесах 189, коричнева та сіра. Плитка садова 4 штуки 289. Деревце 189 декоративне. Гілочка з паперу 119. Коробка для зберігання 79. Ось така 169. Тканинний органайзер 80 на 40 79. Накладки для меблів 69 125 штук. Набір вішаків 10 штук 169, пластикові 5 штук 49, 69 за 5 штук. Такі велюрові по 169, упаковка 3 штуки. Чорний, бежевий та кава з молоком. Затискачі зі знижкою 29, 4 штуки упаковка. Декор, ваза з квіточкою. Дуже гарно виглядає, 169, ось такий 99. Ваза зелена 169. 169 зірочка для зберігання. Коробочка для біжутерії 169, є рожева і сіра. Ось так виглядає. Комод маленький на 4 шухляди 389. 1199 ось такий. Одна ціла. Тут перегородки є 6 штучок, маленькі віконечка і ось така зверху. Дзеркала по 219, чорне та золотисте одностороннє. Пластикові по 79 біле та синє. Така коробочка скляна 340 гривень. По 219 коробки круглі, 2 штуки, більша та менша. 219 ось такий варіант, 3 штуки, від більшої до меншої. 269 кошик плетений. 389 ось така корзинка. Новинка, дуже красиві вазочки. Білі з блакитним по 119.
Така красива рельєфна ваза, скляна висока 219. Ось такі новинки. Біла з ручкою одною 219, блакитна з двома ручками 169. Кашпо підвісне по 269, два кольори. Підсвічник 69, такий маленький пончик 49, золотистий 49, ось такий ніжно-м'ятний на 4 свічки 99. Підставка декоративна рожева підкова. Ціна 99. Підсвічник металевий на 3 свічки, а можна ось так поставити 1 на 1. Ціна 79. Такий важкий керамічний 99 для двох свічок. Ось такого плану є за 49. Хатинка для свічки таблетки золотиста та біла по 69. Ще ось такий цікавий за 169. Кошечок для пікніку 269. Термосумка 240. Пластикові склянки 69, 4 штуки. Ось такий набір 49. Підставка під напиток 59. Стілець відпочинковий 659. Парасоля 459, 160 на 180. 659 килимок з подушкою 160 на 86 см. Плед 459, 170 на 130. Набір органайзерів 6 штук 169, є чорний та бежевий. Кошик для зберігання 219, білий та сірий. Кошик для білизни зі знижкою 359, 40 на 50 та на 30, 59 сумка господарська. Етажерка 799 на 4 полиці, висота 91 см, столик 599. Ось така полиця 659, є світла, бежева та чорна. 27 на 27 та на 54. Коробочка для зберігання 219.
Такий варіант з фанери 99. Ось такого плану ще є чорна та біла. Ціна 169. Дякую, що дивились, вдалих вам покупок!